Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро, Паломницька служба Святині України, місто Київ. Сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми, як ви бачите з цього відео, знаходимося в селі Онишківці, в скиту Святої Праведної Анни, біля відомої на всю Україну купелі на честь Святої Праведної Анни. Незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на військовий стан, сьогодні на купіль приїхало достатньо людей, вони всі окунаються, всі задоволені, всі щасливі. Люди не бояться їхати в святе місце, бо воно насправді дуже безпечне в порівнянні з іншими місцями в Україні. Тут тихо, спокійно, гарно. І саме головне, тут люди зцілюються як духовно, так і фізично. І ще раз повторю дату: двадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Ще деякі люди в інтернеті пишуть казки, що начебто джерело Святої Праведної Анни висохло. Будь ласка, ось висохше джерело, в якому окунаються зараз люди, паломники з нашої групи. Ну, бачите, все в порядку, всі задоволені, всі щасливі. І саме головне, отримують духовне і фізичне зцілення після відвідання купелі Святої Праведної Анни. Тому ви теж замовляйте нашу поїздку до святині. Мій номер телефону ви зараз бачите в себе на екрані. І до зустрічі в наших поїздках.